Вітаю, дорогі друзі, на нашому YouTube-каналі. Чи часто ви чуєте запитання, чи чисті у вас руки, чи чисті овочі та фрукти ви їсте? Як ви думаєте, чому вас про це запитують? Тому що ми не самотні у цьому світі. Ми живемо серед мікроорганізмів, тобто мікробів. Це їхній світ. Скажу більше, вони населяють нашу шкіру, слизові оболонки та навіть живуть усередині нас. Мікроби – найкрихітніші організми на землі, і живуть вони буквально усюди. Навіть зараз, коли ти переглядаєш це відео, на тебе з екрана твого смартфону дивляться мікроби. Вони набувають різних різновидів і форм, а найпоширенішими є 6 видів – бактерії, віруси, водорості, гриби, найпростіші та археї. Мікроби – це мікроскопічні організми, які можуть викликати хвороби та інфекції, якщо потраплять у наш організм. Як же поширюються мікроби? Бактерії та грибки можуть вижити у будь-якому теплому та вологому місці у вашій оселі. Але основними джерелами поширення мікробів це є забруднена їжа та вода. Це поверхні, до яких регулярно торкаються, це ручки дверей, телефони, пульт від телевізора тощо. Це відра для сміття, раковини, туалети. Також побутові відходи, зіпсована їжа, використані серветки, брудні підгузки тощо. Також засоби для чищення – серветки, губки, брудні зубні щітки. Також мікробів переносять домашні тварини та інші тварини – мухи, гризуни. Як мікроби потрапляють у наш організм? Є кілька поширених способів. Їх можна з'їсти із зараженою їжею. Мікроби у повітрі можуть вдихатися через ніс та рот, а далі потрапляти у легені. Мікроби на нашій шкірі можуть проникнути через необроблені порізи чи рани. Вони можуть потрапити в наш кровотік через ін'єкції, хірургічне втручання або через укуси тварин або комах. Нарешті, деякі специфічні мікроби в рідинах нашого організму можуть передаватися іншим через тілесний контакт. А ще є корисні мікроби. Є такі бактерії, які приносять нам користь. Вони живуть у нашому кишечнику та допомагають перетравлювати їжу. Але варто знати про мікроби, які викликають захворювання, і про те, як вони можуть поширюватися у вашому будинку. Особливо тому, що є різні способи зупинити їхнє поширення. Ботулізм, сальмонельоз, дифтерія – ці всі хвороби об'єднує те, що до нашого організму бактерії потрапляють разом із зіпсованими та неякісними харчовими продуктами, зараженою водою та під час купання у забруднених водоймах.
Брудні предмети побуту, руки тощо. Тож розглянемо правила, які допоможуть нам вберегтися від шкідливих бактерій. Найголовніше, звичайно, це мити руки. Руки треба мити ретельно, особливо коли готуєте їжу та вживаєте її. Тому що брудні руки є однією з найбільш поширених причин харчових отруєнь та появи небезпечних хвороб та станів. Уникайте споживання в'яленої, копченої, консервованої риби. Якщо консервовані продукти були погано вимиті, неправильно, недостатньо термічно оброблені, транспортувались або зберігались неналежним чином, вони можуть стати причиною інфікування, наприклад, ботулічним токсином, тому ніколи не купуйте такі продукти у неперевірених місцях. Звичайно, що не можна їсти продукти, у яких закінчився термін споживання, навіть якщо ця їжа нормально виглядає та пахне. Терміни придатності визначають та вказують на основі відповідних наукових тестів, які показують, через який період в упакованій їжі почнуть паразитувати патогенні мікроорганізми. Ретельно мийте овочі та фрукти, а ще краще обдайте їх окропом. Перші симптоми харчового отруєння з'являються раптово. Найчастіше це підвищення температури тіла, зниження або відсутність апетиту, загальна слабкість, біль у животі, здуття живота, нудота, діарея. Так що краще перестрахуватися та дотримуватися правил безпечного вживання продуктів. Ну а тепер, як завжди, ми переходимо до нашого досліду. Сьогодні ви побачите, як мікроби зреагують на миючий засіб. Нам знадобиться миючий засіб, чорний перець та ємність із водою. Чи знаєте ви, скільки секунд треба мити руки? Так, правильно, 30 секунд, щоб точно змити усіх мікробів. Насипаємо перець у тарілку. Обережно не вдихайте перець, бо будете потім чхати. Уявіть, що перець – це мікроби, тому що ми їх без мікроскопу не бачимо. Далі беремо мило і наносимо його на палець. Тепер торкаємось наших мікробів. Що відбувається? Мікроби тікають.
Тож за допомогою нашого експерименту ми зрозуміли, що коли ми миємо руки, справжні мікроби теж зникають. Це трапляється тому, що мило руйнує поверхневий шар води, і саме тому воно є хорошим очищувачем. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео та захоплюючі експерименти. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Не забудь натиснути дзвіночок. На все добре!